Сьогодні ми будемо грати в якусь страшну свиню. Ви зараз на екрані бачите назву цієї гри. Да? І ми граємо з зірочкою і кавунчиком.
Всім привіт! Всім привіт!
Давайте сюди заходимо. Все, заходьте.
Все, тут стоїмо і чекаємо.
Да, не понимаю.
Я не знаю. Ви все, я все одно це обріжу.
Може, а може інтернет поганий?
Викину.
Блін, а да, я теж.
Опа. Вау, ми їдемо в машині.
А в машині їде?
Машина похожа, як в мого папи, правда.
Прикольно. А ти, кстати, за рулем. А я ззаді така сижу.
Да.
Да.
Да, а я тебе не бачу. Опача.
А я вас бачу, бо ти не можеш назад подивитися, я можу.
Ти от стоїть, бачиш? Ну, сиди.
А, ні, назад я не можу. Я от бачу вас спереді. Вот ти за рулем, а кавунчик біля тебе.
Да, а я...
От таких. Що? Подарок? Що?
Chubby baby present. А. В тебе все він буде писати, просто не буде пофіг.
Да, в мене з переводом воно, то я ду.
Музика топ.
А, да, це та сама свиня. Вот вам лучше видно, бо ви спереді, а я ззаді.
Да, вот воно.
Я ми сюди поїхали, конечно.
Нам-нам-нам.
О, привет, свинка.
<clears throat> Оце ця свиня.
Боже, мені вже страшно, я не розумію, як я буду проходити. Я...
А я не можу від'їхати.
Ну, конечно, не можу.
Може, там треба стояти тут?
Боже.
Вау, як страшно.
Вона так різко, я злякала.
Вообще зовсім не
А що, в тебе вже прогрузилось там, де ми вже? О.
Вай.
What did you feed it? Those hitchhikers from last week. Well, looky here! Finally awake! I was beginning to think you were dead! Welcome to Cottonwood Farm! I'm Jackson! What's up with this one's face? William! What did I say about showing some respect when we have guests?
Тільки не кидай в нього нож, боже, тупий.
You're acting like a damn
Oh my God.
О, вот.
<laughs> І свиня така.
Ти перекладає чи що?
Ні, в мене не перекладає.
You were brought here tonight for a special reason.
О, боже, яке воно страшно.
The Lord wants us to show everyone our gift. We cannot disappoint the Lord. This little piggy was very naughty, getting loose and scaring you out there on the road. But don't worry, he's getting a brand new.
Йо-моє!
Вона проснулась. Вона на нас іде.
Йо, йо. Ні, тільки не кажіть, що вона щас на мене випригне. Я, я на вас випригну.
Вона пішла кудись.
Слава Богу, не на.
Чи не пішла вона?
Та чого ти не біжиш? Нормально? Нормально вони сказали і не біжуть.
Оп.
Нормально.
А, ми сидимо, дивіться. Oh my God.
А ми не можемо встати?
Ні, не можемо поки що.
О, ти встала.
Ура! Ми встали.
А я нет.
Я не можу.
Ми сидимо ще.
Я не можу.
О, все, все. По идее. Все, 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 все.
О, все, ура, кавунчик встав, бо кавунчик не міг.
Да. Е, так, я знаю, сюди надо. Нет, стоп, туди ручку не суйте. Ручку туди не сувать, нет, стоп.
Не можна. Не, не, туди не той.
Та чо я свою руку сую то? Я ж не свою хотіла. Я, а, боже, надо було провірити. Так а де я ж взяла? Хто взяв руку манекена?
Ніхто.
Ніхто?
Вот именно я її взяла, вона пропала. Спасибо. А, не, вот вона є. Нет, все. Если що, вона є в інвентарі, вот, там надо вибирати, що куди.
А може давайте візьмемо оцей стакан?
Ей,
О, да, все, я взяла.
Е, е,
я взяла.
Я взяла.
мені не взяли. Я не взяла.
Та там комусь одному, по ідеї.
А я не знаю, де. А, да, я не
Пішли.
Ну так, ти суєшся чи
взяла.
Пішли за свиною.
ні?
Туди в двері.
Useful. Що?
Пішли туди.
А, стоп, уже можна йти кудись, боже, я думала, треба проход відкривати. Ну так, а, а та рука,
Можна бігати.
Так.
а що з нею?
Я закрию краще двері. Чи ні?
Боже, а молоток.
Та.
А ну, стоп.
Ні. Ти чого ти?
Стоп.
Ну, не йди прям так за мною, боже.
Нет.
Хотіла сфоткати просто.
Мені вже страшно. Ну, поки цієї сторони немає, то мені поки не страшно.
Я, походу, кудись викинула ту штуку. Нас більше немає.
На пол я забрала, я забрала.
А пішли.
Ми можемо виходити. Пішли туди. Там нема виходу. Чи є?
Ні, просто цікаво, що там.
Монета є.
Там дощ іде.
Так, все, я знаю, треба фігури поставити.
Я... Так, іди звідси.
Це просто гром.
І... Господи, ми висаш купи. Давайте краще двері закриємо.
Ні, нам надо туди йти, якщо що.
Да, все, пішли.
Що? Ой, я двері, з- я, я сам двері закрила. Кавунчик закрила двері, звичайно.
Не надо.
Да, тут реально можна було.
Так, там ще свиня може вибіжати.
Там та свиня, я так думаю, в тій кімнаті. Там двері від відкриті, якщо теж.
До свидания, до свидания, до свидания.
Е, а хто де? Хто де? Ми розгубились. А, ні.
А де ви? А, вот вона. Ну все, пішли, все.
Я, если що, на неї біжати не буду.
Пішли, тут може бути цей свина. Тут, якщо тут ця свина, то мене, будь ласка, не пробачайте. Тут немає її, ми можемо йти.
Та ні, вона там сто.
Може, її чи що? Я, я чую її.
Главное не натравить її. Що?
Господи, я відкрила двері, тут більярд, телек, заходьте.
Есть телек, есть духовка, два кресла.
Ні, нема.
Ну, я не знаю, що надо.
Аріша!
Що? <laughs> Що?
Іди сюди.
Нет, ну ви хочете, щоб я орала? Если да, то я піду. <laughs>
Ідіть. Ой, іди давай.
Іди.
Пай!
Я здохла.
О, клас! Я, я собі забрала, як це? Е, пиріжочок.
Боже, я, я думала, вона тут.
Ой, я зараз не заберу мусор.
Боже, як в мене зависає.
А в мене не було.
Вот, дивіться, девочки, тут будуть картинки, вот, статуэтку э, птицы надо вот туда поставити, поняли?
Куди?
Э, по идее, либо вот сюда, либо, не знаю.
Я просто взяла.
Да, все, я поставила.
Я картину взяла.
Так. Тепер переключаємо картинку. Вот тут буде коня біля лампи. От, по ідеї, це либо тут, ні, це в іншому місці. Вот біля лампи буде кінь. То його надо нам поставити.
А, а можна тут переключати ці?
А де ти?
Жопою чую, она там.
Лемонейд. Л, Л, лемонейд.
Дивіться, тут ще якісь двері.
Пока-пока.
Е.
<laughs> Опа.
Е. Ой. Ой, там свин, там свин.
Фу. Тут, короче, крыса дохла.
Ти вмерла?
Нет. Тут крыса дохла. Посмотрите.
Господи, я налякала.
Я теж.
Не, ну якщо ти вмираєш, то возродитись, по-моєму, можна. Но не факт. Типа, ти безплатно сам воз- возрождаєшся, по ідеї. Або нет.
Тут зараз ця свина.
Або треба буде робокси купити.
Та ні, робокси, по-моєму, нет. Або ти навсегда вмираєш, або що можна безплатно возродитися. Вот, вот тут надо коня. Вот, я пішла за конем.
Кать, відкрий двері.
Опа.
А ну можна.
Кавунчик, відкрий двері. Там нема свині.
О, я знайшла якусь птицю.
Не треба її трогати, це, це
Да, це я поставила, оце уже не брати.
А,
А ну, е, е, хто самий безстрашний із вас?
я. Я там
Кавунчик, іди перевір там свиню. Все, пока.
без страха я. Нема.
Нема?
Ні, нема, я точно говорю.
Нема.
Але там щось є на креслі. А вона встала.
Біжи! Біжи!
Та за вами йде.
О, все! Каву, кавунчика нема.
А стоп, а вона може якось. О! Да, я ж кажу.
Я возродилась. Я возродилась.
Я ж кажу, безплатно возрождаються самі.
Да.
Стоп, а звідки в тебе інвентар? В мене немає.
Ну, кстати, можна убіж... Дивіться.
Це ж у мене на інвентарі.
Дивіться, там стрілочка, і от там є предмети ваші.
Дивіться, в мене... Дивіться, в мене є пи- пиріжок.
Откуда? Ну не жри, не жри його. Лиши його.
Я не буду.
Клас, зірочка.
Ай.
Тільки я не можу його сховати. О, все, я сховала.
Ну да, можна написати «Крыса дохша».
А може треба...
Посмотрите.
Ой. У мене ось що біля ящика.
Яка? Де, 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 де?
А ну стоп, я сейчас приду.
Ти взяла її? Жалко, можна було її заманити.
Итак, ідемо на проверки.
А, да. Е,
Ти... Добре.
е, а куди ви?
Пішли, пішли на провірку.
Кавунчик, ти перша.
Е,
<laughs>
ні, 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 ні.
Ми типа маємо звідси втікти?
Да.
Як?
Е, яким образом це не по...
Яким образом?
Не йдіть туди, не йдіть.
О, дивіться, туалет!
Це я відкрила там.
Що на таз? Що я на та... О, тут кака...
Унітаз! Тут... Де?
Це свиня.
Ти бачиш какашку.
Ідіть сюди.
Де какашка?
Стоп. О, о боже!
Павло, нам була до нас.
Ти не можеш тікати? Та все. А, а, все! А, я не можу.
Ні, не відкривай, закривай.
Все.
Я в крові вся.
Я тоже.
Я теж, я в ванні.
Ну я замість того, щоб побіжати, я просто стояла.
Де? А де я? Я, я на будинку, я на будинку стою.
А ну, ресетнись. А, ні, не можна.
А я на тому місці там, де Аріша.
Я, я на будинку стою, серйозно.
А, е, е, е.
Клас, я вибралась. Шкере.
А ще.
Ну тепер попробуй кудись уйти. Ну, вибиратись не так треба.
Ні, я йду. Можу йти кудись.
Я теж, я вся.
Ну, так е, додому зайди. Все. Ну, ми всі в крові, но в нас є медицинська помощь одна.
Да?
Да. Ну, я, наверное, использую, да? Чи ні? Чи не надо?
Я не знаю. Ой, я кудись впала.
Я лучше не.
Я.
Тут була свиня, тому що тут є оця надліста, яку ми ще ніколи не бачили.
Була свиня, була, вона сюди заходила. Я її случайно сюди поставила, потім закрила.
А що, реально тут не можна. Тут не можна ресетувати.
Давайте е,
Я попробую.